Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків вогню з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, буде якась така ситуація, де ви будете трохи, так, знаєте, у вас не буде можливості, ось, можливо, буде якесь бажання щось змінити, але якісь такі обставини, які ви будете стиснути ось у цих обставинах. Тобто цей тиждень, можливо, якщо ви захочете щось розпочати, то цей тиждень, можливо, не дуже вдалий для початку. Він більш підходить на якісь повсякденні питання, на те, що у вас вже було в вашому житті. Тому цей тиждень проведіть, знаєте, в більш такій спокійній, можливо, навіть в домашній, в такому теплому спілкуванні, можливо, з вашими родичами. Тобто цей тиждень не дуже вдалий на початок. Він більш вам буде підходити на те, що у вас є на сьогоднішній день. Бо трохи початок чогось нового відкладіть, можливо, на наступний тиждень. Цей тиждень я бажаю, щоб він у вас пройшов легко, щоб ви були в такому теплому спілкуванні з вашими близькими. І прибережіть сили, прибережіть ваш ресурс на наступний тиждень. Продумайте, можливо, які кроки ви змогли би зробити, але трохи згодом, трохи пізніше. Я бажаю вам вдалого тижня, я бажаю добрих людей поруч. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у левів.
На цьому тижні буде така, вам захочеться щось розпочати. Наприклад, якщо це в роботі, то вам прийде якась така задумка почати щось, щось інше. Ось, можливо, навіть ви розповісте про це вашій родині, і від вашої родини буде вам підтримка. Можливо, вони, саме вони підкажуть вам, як вам правильніше щось розпочати нове. Ось у вас таке щось з'явиться, якесь таке бажання, не змінюючи роботу, а додати щось додаткове до цієї роботи. І ось це у подальшому принесе вам і дохід. Це буде у вас, знаєте, так, внутрішнє, такий у вас буде намір розпочати, можливо, розширити ваш бізнес, або щось так додати якусь таку яскравість у вашу роботу. Або, можливо, це у спілкуванні. Якщо ви, наприклад, не працюєте, а це ваша робота, ваша, ваші, дома, ваші, ваші домашні якісь обов'язки. У вас щось таке з'явиться, якийсь такий, знаєте, якийсь такий промінь, який буде вас штовхати вперед. А якщо це по роботі, то знайте, ось ця нова можливість, або пропозиція, або ваше бажання ви зможете втілити у своє життя. І воно вам в подальшому буде приносити задоволення. Тому цей тиждень не втрачайте кожного дня. Звертайте увагу на будь-яку пропозицію або прислухайтесь до себе, що у вашому серці дасть такий відгук. І йдіть за цим відгуком. І нехай цей тиждень відкриє для вас нові можливості. Нехай у вас все вдається. Нехай будь-яке бажання ви змогли би втілити в ваше життя. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
А у стрільців, можливо, якийсь такий буде вибір, який буде доленосним. Тобто він, можливо, змінить, кардинально щось змінить у вашому житті. Або, можливо, у вас якісь такі зміни будуть, що пов'язані з вашим вибором. І я впевнена, що ось цей вибір, який ви зробите, він вам буде як підказкою Всесвіту. Він буде вашим доленосним рішенням. Тому, якщо на цьому тижні ви собі щось запланували змінити, це в подальшому змінить усе ваше життя. У вас, можливо, на цьому тижні пройдуть якісь такі доленосні зміни, такий, знаєте, такий поворот, такий, такий, знаєте, крутий такий. Ви повернетесь і пойде, і підете, можливо, іншим шляхом, не таким ви, як зараз ідете. Можливо, це навіть у роботі. Тобто ви можете змінити навіть свою професію. Щось таке доленосне буде на вашому шляху, ось на цьому тижні. Ось таке колесо долі, колесо фортуни. Нехай фортуна буде на вашому боці. І нехай оцей вибір, який ви зробите, прислухаючись до поклику свого серця, нехай він змінить ваше життя на краще. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам доленосних таких подій, які зможуть змінити ваше життя. Нехай цей тиждень для вас пройде легко. Нехай ці зміни будуть лише найкраще у подальшому для вас. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.